9 загиблих та 27 поранених. Це найбільші втрати українських вояків за час перемир'я на Донбасі. Всі бійці АТО загинули та були поранені під час чергових атак терористів. Бойовики не зраджують своїм традиціям. Вони знову обстрілювали міста регіону та штурмували аеропорт Донецька.
Наші хлопці продемонстрували справжній героїзм. Вони не просто відкинули ворога, вони знищили танк, який до цього підбив наш БТР. Всього ж за добу зафіксовано знищення трьох ворожих танків, двох самохідних установок «Тюльпан», одного мінометного розрахунку та близько 50 бойовиків.
Втрати є і серед мирного населення. За даними Донецької мерії, за минулу добу у місті загинуло троє людей, ще 5 поранено. Залишається напруженою ситуація і у Маріуполі. У штабі захисту міста не виключають, у Маріуполь можуть просочитися диверсійні групи.
В городе присутствуют вражеские диверсанты. Они могут готовить террористические акты, пытаться посеять панику.
У штабі АТО маріупольців заспокоюють.
Сили АТО забезпечать охорону та оборону Маріуполя, повністю контролюють ситуацію в приморському місті.
Навколо Маріуполя українські вояки та місцеве населення продовжують укріпляти блокпости. У свою чергу українські вояки закрили всі в'їзди та виїзди у Лисичанськ. Навколо міста утворилися затори.